Я, Ковальчук Дар'я Володимирівна, учениця 10 класу Червонокам'янського ліцею села Червона Кам'янка Попельнастівської сільської ради Олександрійського району Кіровоградської області, пропоную вашій увазі дослідження «Свідки давнини». У житті кожної людини є період відповідальності за прожите. Не хочу, щоб було пізно, не думаю, що зарано. Маю час для пошуку знахідок та доведення власної правоти. Сьогодні вже на часі. Те, з якою жорстокістю нищиться моя рідна держава, маю відповідальність за збереження історичної правди. Розміщення курганів могил у нашому краї не випадкове, адже річка Кам'янка приваблювала до себе різноманіттям трав, багатством птахів і дичини, рибними плесами та ще й родючими ґрунтами. Тож там, де проживали, переселялися люди, могли бути кургани. І до цього часу, що до наших степів розкидані могили, що є свідками давньої історії. Місцеві жителі дали влучні назви кожній могилі. За офіційними даними землевпорядкування є 12 курганів. Вони не мають чітких назв, а от жителі до сьогодні зберегли назви: Попова, Золотуха, Шаповалова, Скотувата, Дві Розкопані, Громова, Козяча, Піщана, Лошкарьова, Колодяжна, Кучеринська могили. У південній і східній Україні дорідні землі вкривалися килимом буйних трав, мереживом лісів, чагарників. Хто тут не побував? Старожили розповідають про греків, гунів, сарматів, готів, скіфів та інші. Відомі набіги орд татар, що пересувалися чорним шляхом, несли людську трагедію, а це лівий берег Інгульця, тобто річка Кам'янка. Так, в одній з своїх статей олександрієць Сергій Гавриленко розповідає про давню історію села Кам'янки Красної. Саме на березі річки були знайдені рештки скіфського періоду. Це були жіночі та дитячі скелети, а поряд дитяча колиска. Пізніше тут був козацький шанець, який зафіксовано в реєстрах війська Запорізького часів Богдана Хмельницького. Господарська діяльність людини передбачає заселення на березі річки Кам'янка, що мала на своїх берегах родючий чорнозем. Це спонукало займатися скотарством. Лісостеп дозволяв займатися бортництвом. Лише згодом стали розорювати степи, заселяти землеробський край. Спочатку це були тимчасові поселення, які з часом злилися в єдиний населений пункт, де жила та чи інша родина, стали називати кутки. Громовівка, Саламахівка, Таранівка, Очкалівка, Федорівка, Тищенківка, Губарівка та багато інших.
У колекції праць з історії Східної Олександрійщини знаходжу легенду переказ, що записаний від Титаренка Сергія Ілліча, 1924 року народження, жителя села Братське, Шевське Попельнастівської сільської ради Олександрійського району. Читаю, перечитую, і хоча там є факт козацької минувшини, але зі змістом погодитися не можу. Старожил говорить про кровопролиття, що відбулося у боротьбі за землю, яке наповнило річку кров'ю і дало їй відповідну назву. На той час місцевість не мала певного поселення з відповідними володіннями. В ті часи ще не велося такої активної господарської діяльності, а тому слід задуматися над бажанням козаків віддавати життя за пустку, адже лише з часом край заселиться, окультуриться й отримає певний статус. А от інший варіант, який мені повідали під великою таємницею. Жив був землевласник Микита Ашанів, що мав не лише багаті земельні володіння, а й добре знався на корисних копалинах краю. У нього були гарні ковалі, теслі, шаповали, ткачі, гончарі. Найбільше пошановував він майстрів глини. Кохана дружина подарувала йому донечку Перлинку. Батько дуже любив її. Щоб розважити маленьку, він замовляв своїм майстрам керамічних коників, свистульки та інші дивовижні іграшки. Часто такі вироби поряд з цеглою та черепицею з'являлися і на щорічних червонокам'янських базарах, ярмарках. Дівчина підросла, перетворилася на красуню, і щоб підкреслити її красу, майстри дарували прикраси з глини, що не могли зрівнятися з коштовностями. А покупці таких прикрас стали називати це місце притоки Кам'янки Золотухи, де й працювали ці майстри, красним, красивим. Не поцінували ні господаря, ні майстра у часи революції та воєн. Вони були розорені, змушені виїхати в інше місце. Лише старожили краю знають дійсну ціну назву мого села. Ця розповідь козака-сторожа мені прийшла до душі тим, що виділено найголовніше — людина праці. Без неї нічого в світі не відбувається, адже якби мій тато сьогодні не обробляв, не сіяв і не збирав врожай, чи могли б ми вижити в умовах підступної агресії? Своїм дослідженням хочу захистити правду про рідне село, яке довгий час червоніло від насилля і неправди тоталітаризму. Моє дослідження — підтвердження історичної правди про минуле українського народу, що має волю життя в мирі й злагоді з тим, хто прагне цього. Дякую за увагу.